Франц Месмер писав, що певні тіла накопичують енергію, яка пронизує Всесвіт, краще, а інші роблять це гірше, хороше виправдання на випадок, якщо в когось не вийде, але я впевнений, суть у біології та генетиці, а це, на щастя, не константа. На жаль, виправдань бути не може. Єдиний, від кого все залежить, ви самі, і лише ви відповідаєте за свій шлях і те, наскільки він був чистий. Найтриваліший хімічний експеримент, якщо не помиляюся, відбувався протягом 6 років. З чого раптом люди вважають, що їхня складна і унікальна біохімічна та психофізична будова – речі менш складні, ніж якийсь хімічний експеримент, хай навіть він складається із сотні інгредієнтів та сотні маніпуляцій. Ваше тіло все одно складніше. Нове дослідження, проведене французькими вченими за участі американських колег, продемонструвало, що інтенсивна медитація може змінювати гени. Навіть більше, одного дня інтенсивної медитації достатньо, щоби протистояти впливу стресу та відновити зміни в епігеномі. Дослідження проведено в рамках співпраці французькими дослідниками з лабораторії екоантропології ІКНАС, МНХН, Університет Парис Дидеро, ІНСЕМ та Університету Вісконсін-Медісон і опубліковано в журналі Brain, Behavior and Immunity. Ось так, друзі мої. Тож виправдань бути просто не може жодних. Саме тому конкретні поради і техніки, як медитувати, як дихати, як харчуватися, що можна робити та приймати, аби змінити свою біохімію, ви побачите ближче до кінця нашого сходження. Як і найважливіша частина послання, прикінцеве слово автора.